Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра і мої вам вітання з Харківщини. Сьогодні я хочу вам показати, що в мене квітує в середині приблизно в 20-х числах серпня в 25-му році. Дарує ось такі кольори ехінацея, дуже симпатичною назвою Cherry Fluff. Це така, знаєте, цікава пушинка, якщо так можна назвати, з цікавою формою своєї квіточки. Саме шишечка, вона майже йде дуже-дуже здоровенна, трохи приплюснута, а ось її пелюстки, вони йдуть такі ріденькі. Не скажу, що мілкі, але місцями також це є. Найголовніше те, що вони виглядають один одного доповнюючи, і це є такою родзиночкою саме цього сорту. Вона змінює колір у порівнянні з цим сортом, який я зараз вам показую. Не дуже він його міняє. Але, друзі, мені подобається цей сорт тим, що він є таким рожево-бусковим відтінком. Це є висока ехінацея сорту Хоппе. Я його зараз вам підпишу, як і попередній. Ось тут почала його вже трошечки обривати пелюсточки. Я це роблю для того, щоб не зрізати саму квіточку, саме стебло. І отак потихеньку я прибираю ось ці пелюстки, ті, які мені не подобаються, і лишаю саме ось цю шишечку вже ось такою гарнесенькою. Ну і мені так здається, вона більш прикрашає той чи інший кущ ехінацеї, бо її відтінки, вони, коли старіє цей сорт, має такий трохи вінтажності. Але він, звісно, прикрашає цю ехінацею, але я все ж таки люблю такі шишечки. Мені подобається вона, і також я вам показую, як вона зараз в мене виглядає. Дуже повільно ростучий сорт. От прям зовсім дуже. Вона така, знаєте, симпатична, наростає не бистро, але привертає увагу саме своїм дорослим виглядом саме простої форми квіточки. Ось тут до мене приходять завжди мої помічники. Зараз хочу вам показати трояндочку. Бачите, вмощується, нікуди від мене не дівається, чекає, поки я зверну на нього увагу. Наш Льова.
Кіт, який до нас потрапив зразу, як ми приїхали додому після деокупації. Сьогодні хочу поговорити з вами про ті рослини, які квітують на цей час, на початок осені, кінець літа в моєму садочку. Привертає увагу ось така трояндочка. Я так її, дівчатка, хлопці, хотіла, так мріяла про цей сорт. Звісно, не пожалкувала, але для того, щоб побачити її справжній потенціал, потрібно, щоб пройшло 3-4 роки. Якраз в цьому році вона його мені показує, є самоочищаючим сортом. Це я тут, бачите, присипала корою землю, без агротканини, агроволокна, просто на землю, бо я хочу, щоб всі мої рослини дихали, а вважаю, що все ж таки якась додаткова захист, тканина або якогось іншого матеріалу, ну, не дають того ефекту, який би мені хотілося мати від своїх квітів. Ехінацея, ось ця гарнюня, подивлюся, який буде сорт. У мене приїхав пересортом від постачальника. Вона тут посаджена в мене біля лапчатки, ось такої гарнюнічки, яка вже вдруге почала свій цвіт. Звісно, він є таким, знаєте, рідким, ну, але тим не менше чудово виглядає. Подивіться, яка квіточка у цього куща. Підвисаю разом з вами, роздивляюся, обожнюю квіти в садочку. Мені дуже подобається ця Мімі Еден, якщо я правильно кажу та згадую цей сорт. А тепер буду вас знайомити, дівчатка, з біг-кахуною, з ехінацеєю, яка тільки-тільки розпочинає свій цвіт у моєму садочку, бо вона була цього року посаджена з касетної розсади, і мені дуже-дуже хотілося її мати в своєму садочку. Довгесенько за ним ганялась, ніяк не могла його піймати, цей сорт. Нарешті мені вдалося, я його привезла в великій кількості, бо в мене є на цей сорт плани у ландшафтному дизайні. Дуже цікава квітка, вона є високоросла, буде до метра десь приблизно, якщо гарнесенько доглядати, вдобрювати, трішки посадити в напівтінь, взагалі буде метр 20. І я вам що хочу сказати, подивіться, як вона розкривається, які у цього сорту відтінки. Вона ось так у мене, бачите, виглядає. Я вам буду показувати зараз взагалі її відтінки, коли тільки-тільки вона починає розпускатися, щоб ви могли її ідентифікувати. Мені подобається тим цей сорт, окрім що він є високий, ще що він має ось такий, бачите, ну дуже насичений гарячо-жовтий відтінок, потім він буде потихесенько висвітлюватись, додаватися рожеві відтінки. Ну, а також ще найголовнішою прикрасою цього є сорту, це його величезна квіточка. Вона йде від 10 см На поганих ґрунтах, до 12 і більше сантиметрів, коли в неї гарний догляд, є поживні речовини, ну і, звісно ж, гарнесенький догляд від вас. Ось така гарнюнька в мене починає розквітати, починає дарувати мені радість свою. Подивіться, яка вона класна. Має декілька рядочків. Саме ця квіточка, бачите, показує один, але може також видавати і по два рядки. А далі давайте подивимося на ось таку гарнюнечку. Навпаки, ця анемона зростає в тіні, напівтіні, є напівмахровою, ось з таким виразним, знаєте, таким соковитим відтінком, і саме в напівтіні він привертає увагу. Квіточка величенька, 5-6 см десь в діаметрі. Мені подобається, як виглядають її пуп'янки, і навіть коли вона не квітує, дуже чудовий такий сорт. Він йде в мене без назви, бо я її десь втратила, але тим не менше не жалкую з цього приводу, тому що неперевершена квітка в своїх відтінках дарує мені, звісно, натхнення та радість сьогоднішнього життя, коли я приходжу до садочку і бачу ось такі відтінки, її пелюсточки, махрові, напівмахрові. І найголовніше те, що коли вона в тіні зростає, то вона йде приблизно до 1 метра, ну, 80, давайте будемо так казати, 81 метр по висоті. А якщо в напівтіні вона зростає, трошки на неї падає сонечко, то вона невеликого зросту йде до 70 сантиметрів, і це є її перевагою, тому що можна коригувати її зріз, посадивши в різних куточках вашого саду. Подивіться, яка вона гарнюнічка, правда ж? Мені у цій анемоні подобається абсолютно все. Від її ось таких пуп'яночків, які чудово виглядають, як ви бачите, на стеблах високих, також квіточка, кольор, листя, де вона може зростати і найголовніше, як можна її коректувати зріст в тих чи інших місцях вашої ділянки. Ще хочу вам показати одну анемону. Вона мені подобається. Я замовляла цього року ще декілька сортів, до мене вони не приїхали, тому я, звісно, трошки розчарована, але мої ось ці сорти, які вже давнесенько поруч зі мною, дуже мене радують. Є в мене її невеличка галявина, зростає вона біля смородини, тим самим прикриває її кущі після збору врожаю. Ось так виглядають її пуп'яночки. Вона в мене є височенькою, метр 20 Мені здається, середньо вона у мене видає свій зріст. Дуже її люблю, вона така, бачите, простесенька, в рожевих відтіночках. Її обожнюю в букетиках, хоч він і, правда, недовго стоїть, але тим не менше, все ж таки перші там 2 доби прикрашає ось ці квіти, і тому інколи я це роблю, зрізаю, милуюся ось такими барвами природи саме у вигляді анемони у моєму садочку. А далі давайте ще покажу вам один сорт ехінацеї, яка у мене зростає. Як ви бачите, продовжує квітувати невеличкого зросту до 40 см, 35-40, якщо бути точніше. Це є ехінацея із сортосерії Sunshakers, зветься вона Yellow, і як ви бачите, і звертаю вашу увагу, акцентую навіть, що її пелюстки, як ви зрозуміли, та й самі бачите, опускаються ось до низу. Вся серія Sunshakers, вона більше йде така горизонтальна по більшості її сортів в цій серії. А цей сорт, ще раз вам нагадаю, Yellow, він саме ось такий. Починає вже випускати свої китиці неймовірний пенісетум. Показую також вам, як в мене гарнесенько відійшла від хвороби моя сосна, яка зростає на штамбі. Також продовжує дарувати свої квіти ехінацея. Дуже обожнюю цей сорт, Світ Сандія він зветься. Я її пересадила один з моїх кущиків саме на це нове місце. Поки що не зрізаю ще її квіточки. І от я думаю, чи треба це робити, чи не треба, бо обожнюю саме цей сорт в таких вінтажних трошки відтінках. Бачите, як вона гарнесенько виглядає, коли починає вдруге відкривати свої нові, нарощувати стебла, квіточки, і у поєднанні з таким відтінком вони дуже так ексклюзивно, унікально дивляться саме ці квіти на цьому сорті. Тому обожнюю саме цей сорт із-за ось такого кольору. І двокольоровість, і потім вінтажність трішечки, і вона повинна бути трохи височенькою. І мені здається, в ландшафтному дизайні, в природньому особливо стилі, вона буде крутезно виглядати, не дивлячись на те, що вона має двоколірність на початку розпуску цього сорту. Тим не менш, все ж таки гарнесенько виглядає. От я вам показую, мені дуже воно подобається, і я, знаєте, віддаю їй свою перевагу саме цьому сорту. Подивіться, яка вона гарненька. Правда ж красотулька?
Напишіть, чи вам подобається ехінацея, чи не подобається. Чи ви збираєте колекцію цієї квіточки, чи не збираєте, і як давно ви почали це робити. Мені дуже буде цікаво, я почитаю ваші коментарі, обов'язково всім відповім, хто напише, як давно у вас зростає ця квіточка в вашому садочку, чи ви обожнюєте у ландшафтному дизайні саме цю рослинку. Я обожнюю, бачите, ось цю першу прибираю пелюстки, я вам раніше показувала, як це я роблю. Треба ось зрізати, але я не знаю, чи буду зрізати, чи не буду. Ще вагаюся, бо мені подобається, коли вона і ось так виглядає. Ну і, звісно ж, коли починає свій цвіт, свій парад. Гляньте, яка красотулька. Ой, яка ж вона симпатична. Ну, що там казати? Не підібрати багато слів, тому що все, що гарне, все їй можна розказати. І дійсно, як ви бачите, вона може привертати увагу. У мене тут сосна моя новесенька, яка буде зростати вгору. Така є колоновидною, бачите, гарненько прижилася, блакитний відтінок має. Я на неї маю певні плани, тому вона посаджена саме біля ехінацеї. Ну і також, як ви бачите, вона гарнесенько прижилася. Отут поруч з ехінацеєю у мене зростає ще інша хвойна рослина, це вже є ялиця, якщо я не помиляюся. Дуже симпатична, гарненька також прижилася. Між ними цьогоріч у мене зростає айстра, яку мені дали вже, в розсаді. Я потикала її, не знала, які будуть кольори, бо мені сказали, що то є суміш, і, як ви бачите, також так і відбулося. Тут зростає у мене до 1 метра ось такий кущ, який я все також ще нічого не робила, треба його підживити. Бачу, що не вистачає заліза. Ну, але в мене тут і ділянка дуже-дуже погана по структурі, ну, а також по поживним речовинам взагалі, бо тут колись була мусорка, тому самі розумієте, ну, які тут поживні речовини. Просто що довго нічого тут не зростало на ній, були бур'янці навіть у мене. Подивіться, я вам показую, як в мене є тут якесь розстояння між рослинами хвойними. Я хочу на наступний рік посадити сюди злакову траву, а можливо, все ж таки зміню місце розташування взагалі своїх квітів. Будемо дивитися, буду вам про це все розказувати пізніше. Ну, а поки показую, як є. Бачите, у мене тут показую, що від дороги йде погана земля. Ми заложили камінці туди, щоб вона не сипалася. Ну, але тим не менш так багатенько її насипалось, тому коли я тут щось роблю, прибираю, я, звісно, приходжу, збираю ті камінчики, а потім висипаю їх до дороги.
Але, тим не менш, не дивлячись на те, що земля погана, не дивлячись на те, що не дуже поживна, рослинки ехінацеї особливо, та й інші квіти зростають непогано. У мене тут біля хвойників я хотіла розсадити цю ехінацею, щоб їй було багатенько, трішки спустити, вона б якраз би у мене була в ніжках моєї сосни, яка є на штамбі. Це мій подаруночок від моєї матусі, і мені дуже хочеться, щоб ехінацеї було багато. Мені здається, з хвойними рослинами їх поєднання та злаковими травами це взагалі ноу-хау для мене особливо. Хоча я знаю, що інші ландшафтні дизайнери так використовують її, і це привертає увагу, і найголовніше, це виглядає природньо в садочках, не дивлячись на те, що ось таку вона має двокольорову квіточку, бо все-таки природній сад, він є, зазвичай стандартна, з простими відтінками, ніякими не двокольоровими і тим паче не з махровими квітами. Тим не менш, ми живемо з вами в якому столітті ви всі знаєте, тому все міняється, мода також, і мені здається, трошечки треба вкладати якусь родзиночку до вашого саду і, звісно, його мати своїм, а не якось іти в ногу з модою, хоча цього також ніхто не відміняв. Я, наприклад, люблю ті рослини, які гарнесенько зростають в наших садочках, які є непривередливі, які є посухостійкі.
Обираючи рослини до свого садочку, я завжди звертаю увагу на її догляд, як часто мені треба за нею доглядати, і це є перевагою таких рослин у моєму садку, тому що цей горець, який ви зараз бачите на ваших екранах, ось в такому відтінку, він у мене зараз квітує, і взагалі він завжди квітує, і є також посухостійким, не потребує взагалі ніякого догляду, окрім поливу. Я його посадила, він квітує собі, трошки поливаю і все. Подивіться, яка просто краса. Дуже його люблю. Він у мене був колись втрачений, подружки мої квітникарочки мені знов його наділили, я його посадила в минулому році, чи в цьому році, я навіть і вже і не пам'ятаю. І дуже-дуже ним задоволена, тому що це є ось така рослинка посаджена і просто зростає сама по собі. А подивіться, як вона гарнесенько виглядає, коли квітує. Оце ж просто неймовірна краса, так як і ехінацея, по прикладу. Дивіться, друзі, є ще один у мене сорт, який я сюди пересадила. Він у мене квітував, трішки, бачите, підгорав, тому що я його перенесла саме в спекотний час на цю ділянку. Вирішила посадити тут біля троянди. Це взагалі якась в мене красунечка, також була колись подарена подружкою, дуже-дуже давнесенько, років за 10, мабуть. Бачите, вона на пуп'янках.
Вона постійно квітує, я не пам'ятаю, який це в неї вже йде парад, яка хвиля цвітіння, чи третя, чи четверта навіть. Отак вона виглядає, коли набирає свої оберти, свої сили. А коли дівчатка-хлопці стоять на пуп'яночках, ось такого вона жовтого відтінку. Тому я її люблю, що вона невеличка, симпатична, бачите, така мініатюрна, але має ось такі шапулі своїх квітів. І найголовніше це, звісно, розмір. Обожнюю я мініатюрні рослинки. Подивіться, бачите, жовтесенький є відтінок на пуп'янках, коли вона є. І ось тут гейхера також квітує, але я не люблю саме в цьому сорті ці квіти. Якщо не помиляюся, це Black Taffeta у мене. Якщо не помиляюся, вони такі якісь невзрачні, несимпатичні. Саме цей сорт я обожнюю за листочків. Ну, а квіточки то вже, знаєте, як доповнення. Я їх не прибираю, бо в мене не вистачає на це часу. Ну, от ростуть і ростуть. Якщо прибираю там десь, навожу лад, можу їх зрізати. Якщо ні, поспішаю, то так я їх і лишаю. Ось так виглядає моя трояндочка. Вона на сьогодні десь 40 сантиметрів. І я її, коли пересаджувала навесні до цього місця, просто взяла, розділила. Мені здається, тут вони з луком дуже чудово виглядають з цією цибулькою. Вона буде в мене скоро квітувати, вже показує свої перші барви, тільки вона їх там десь намагається відтворити в якихось там відтінках природи. Ну, а більшість ще, звісно, стоїть на пуп'янках. Вона цього року дуже мало видала мені квітів. Зазвичай вона уліплена завжди в них, але на цьому місці вона зростає більше, мабуть, уже 15 років ця цибуля. Її просто треба пересадити, бо вона проситься. Я буду це робити на осінь, її розсаджувати, звісно, вам трошки пропонувати. І найголовніше, просто хочу бачити її кольори, її цвіт. Багато цих квітів. Отак виглядає з цього боку моя діляночка. Ви можете подивитися, я її тут намагаюся мульчувати для того, щоб догляду було, якомога менше. Подивіться, бачите, там щось воно, якийсь відтіночок вже з'являється. Вона дуже симпатична, це є цибуля багаторічна, як я вже кажу, посадив і забув. От уявіть собі, на одному місці вона зростає більше 10 років. Ну, от я рахую, що років там 13-15 так точно є.
І ось вже її час прийшов для пересадки, бо починає вона видавати мало квітів, а я їх обожнюю. Ось так виглядає цей клаптик мого садочку, моєї діляночки. Дуже обожнюю цього горця, неймовірно гарнезного. Також чудово у мене прижилася армірія, яку я вам показувала, мабуть, в форматі шортс. Бачите, ось така галявинка симпатична, але, друзі, непогано в мене продовжує також квітувати і гейхера іншого сорту. Друзі, усім до побачення, до нових відео. Ви подивилися, що в мене на початок осені квітує, які квіти дарують радість та натхнення. Усім до зустрічі, до нових відео.